Начали.
Окей, зараз. Клієнт, в якого немає раку смаку,
Я токсичний замовник.
зазначив цей бюджет, ми заржали вголос.
Ого, не спиздив?
Спиздив. Додай грошей.
Ви точно встигнете?
Окей, <laughs> погнали.
Ми знаходимося в Одесі. Мене звати Рома. Я засновник Sea&Sky Apartments. І зазвичай в наших проєктах я виступаю в ролі дизайнера інтер'єру. Але цього разу я був в ролі замовника. І на момент початку цього проєкту в далекому 17-му році в мене вже був досвід створення інтер'єрів власноруч, але я хотів отримати досвід співпраці з студією інтер'єру, та для мене це був цікавий досвід. З часом я зрозумів, що я токсичний замовник, але це не завадило зробити нам гарний проєкт та ще й залишитись друзями після проєкту.
Знайомство з Ромою було трохи шокуючим, тому що на першу зустріч він запросив нас до квартири, дизайн якої він благополучно спиздив з нашого портфоліо.
Не спиздив, а надихнувся.
Це, авжеж, нас дещо шокувало, але і надихнуло у той самий час, тому що ми зрозуміли, що це клієнт, в якого є смак, або, як ми жартуємо у архітектурній тусовці, що клієнт, в якого немає раку смаку. Ми зрозуміли, що ми можемо експериментувати, що ми можемо пропонувати деякі рішення сміливі, і Рома буде цілком за. Тобто перед нами би відкрилося безліч можливостей, якби не одне але. Бюджет був обмежений у $600 за квадратний метр. Це не проєктування, це будівельні роботи. І цей бюджет був трохи нижчий, ніж те, з чим ми звикли працювати. У цей момент, <laughs> коли Рома зазначив цей бюджет, ми ледь не заржали вголос. Але Ілля, наш головний архітектор, він такий: окей, погнали. І ми почали роботу. Люди зазвичай мають дуже помилкову думку, що якщо це мінімалізм, то це буде дешевше. Але це не є так, навіть навпаки, тому що дійсно функціональний, зручний, мінімалістичний інтер'єр, він приховує за собою Дуже багато складних комплексних рішень, які, як це не смішно, складаються з прихованих речей. Тобто, якщо ти хочеш гарне кондиціювання, додай грошей та приховай його. Якщо ти хочеш гарні меблеві фасади без ручок, додай грошей та зроби приховану безручкову систему і так далі.
Так як в мене не було досвіду співпраці зі студіями, в мене взагалі було помилкові очікування від того, що повинна робити студія, за що несе відповідальність дизайнер, за що не несе. А от зрозумів я це вже після того, як спробував себе в ролі дизайнера для сторонніх замовників, і це був приватний проект, не для Sea&Sky. І от, наприклад, телефонують замовники вже після здачі проекту десь через півроку з претензіями, що в них, наприклад, потріскалась штукатурка, чи от була ситуація, що в них зламався стул. Звичайний фабричний стул, який якби не ми робили. Просять вирішити це питання, і от коли з'являлися такі ситуації, я згадував себе в ролі замовника і такий: ого, так це отак от я виглядав в очах ребят з М3. Тож з досвідом розумієш, наскільки важливо проговорювати ці моменти та розмежувати зони відповідальності.
Вся квартира виконана за допомогою локальних виробників та матеріалів, які є майже у кожного виробника, у кожного продавця. Тому що головною задачею було зробити квартиру під оренду, але щось унікальне. Та щоб це можна було дуже легко та швидко відремонтувати у разі якихось недобросовісних гостей. А як я розумію, в цьому бізнесі це дуже часта історія. Головною ціллю цього проєкту було трошки змінити ставлення людей до оренди квартир та показати, що ці квартири можуть бути трішки інакшими, ніж ми звикли уявляти. Тобто ми розуміли, що цей експеримент матиме деякі наслідки, але враження людей були дуже надзвичайні і ми дуже задоволені цим проєктом. Здається, Рома навіть має дуже веселу історію саме про цю квартиру.
Мабуть, для 17-го року наш інтер'єр трошки опереджував час, тому що була така забавна ситуація, коли іноземець зробив бронювання, він бачив фото, йому сподобалось, та він телефонує та каже, що в мене літак буде пізно, то буде заїжджати моя дівчина там, раніше. Можете її зустріти. Окей, не вопрос. І в той день якраз М3 прислали майстрів, треба було перевісити штори, там мені не сподобалося, як штори висіли. І з нею їдемо в ліфті, та я її попереджую, що в квартирі майстри, але в 3 години все буде готово. Тож вона заходить в квартиру, дивиться на все і така: а ви точно встигнете все тут дофарбувати до 3? І це було дуже забавно, тому що вона ж не бачила фото квартири, і вона вважала, що тут треба ще бетон покрасити, стелю покрасити.
Коли ми з Ромою пережили багато пригод на проєктах, ми вирішили переглянути наші відносини та стали друзями.